Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Сьогодні ми оглянемо сучасний двоповерховий будинок, який облаштований всіма зручностями. Ось ми на території комфортної просторої садиби. По межі ділянки стоїть паркан з металопрофілю. Бачимо привабливі насадження вічнозелених та різних рослин. Всі комунікації вже проведені. Домоволодіння газифіковане та електрофіковане. Вода заведена в будинок. Є каналізація септик. Біля будинку розташовані скважина та криниця. Хвіртка і ворота також виготовлені з металу. Запрошую вас підписатися і надалі долучатися до відеоглядів на каналі, де ви зможете бачити подібні об'єкти. Власник розповів, що будувався будинок в проміжку 2012-2013 роках, ще він добудовував його і в 2016 році був введений в експлуатацію. Так що, як ми розуміємо, будинок практично новий. Ще й оснащений всім необхідним, як сучасною побутовою технікою, так і меблями. Діткам тут буде цікаво, бо про них дбали і облаштовували ігровий майданчик. На ділянці 11 соток розмістилося і гарне подвір'я, та на вирощування овочів теж землі вистачило. І про відпочинок дорослих не забули, встановили гойдалку. Заходимо до будинку, і ось ми бачимо коридор з кахелем на підлозі. На стінах дерев'яна вагонка. Для коридору це саме те, що треба. Вона довго буде вам служити і не потребуватиме ремонту. Далі по кімнатам установлений ламінат. Бачимо простору вітальну кімнату з диваном, гарною рівною стелею. Що мені особисто подобається, так це дерев'яні панелі на стінах, які не тільки створюють класичний стиль, але й стійкі до пошкоджень. З кімнати йдуть сходи на другий поверх. Такий ремонт практичний навіть для активних дітей, та й для людей старшого віку буде зручно. Із залу можна перейти до двох кімнат. Одна у власників слугує дитячою кімнатою, в якій установлені два письмових столи з шухлядами та стільцями, двоярусне ліжко, тумбочки та шафа. Також дитячі установлені дерев'яні натуральні панелі, що надає кімнаті як теплоту і природність, так і антивандальність. Ще є інша невелика кімната на першому поверсі. Вона може бути ще однією дитячою, чи кабінетом, чи гостьовою кімнатою, що зручно, коли родичі чи друзі залишилися у вас на ніч. Імпонує мені ще й те, що виступи навколо арок оброблені матеріалом під декоративну цеглу. Це не тільки красиво, але й практично, бо запобігає пошкодженню відкосів. Заходимо до кухні. Це повноцінна велика світла кухня-студія на два вікна з кухонними меблями гарної якості та дизайну.
Є кахель на підлозі та на стіні робочої зони. Стільницю та кухонні шафи вмонтовані газова варочна поверхня, духовка, є посудомийка, мікрохвильовка. Також є великий стіл і аж два дивани. На стінах відкриті полички та панелі. З власного досвіду я знаю, що дуже зручно мати кладовку у кухні з запасами продуктів та різних речей, куди я зазвичай складаю все, що вміщується, і навіть те, що не вміщується, щоб утримувати кухню від перевантаження. В цьому будинку є така кладовка з поличками та холодильником. Сучасні дизайнери та декоратори намагаються протистояти візуальному шуму у кімнатах, щоб уникнути зайвих речей у просторі. Такі кладовки, комори та гардеробні стають справжнім порятунком для сучасного облаштування житла. З кухні є й другий вихід. Думаю, що в теплу пору року ним користуються часто для виходу на задній двір. Далі в окремому приміщенні за дверима є побутова кімната з пральною машиною, місцем для складання речей на прання. Все продумано в цьому будинку, є навіть віконечко і в цьому приміщенні. Стіни також обшиті деревом і установлений конвектор. Окремо розташований санвузол в кафелі з ванною, унітазом та рукомийником, є бойлер. Помітьте, що з санвузла також є віконечко і батарея, що попереджує сирості і цвілі. Мене вражає, наскільки все практично в будинку. На дерев'яних сходах є покриття, яке запобігає царапинам, а ще відіграє роль антискользіння. Піднімаємося на другий поверх і потрапляємо ще до однієї великої кімнати, яка може бути спальнею. Вона з великим розкладним диваном, кріслом та двома шафами. Одна шафа купе і одна вмонтована шафа. Має гарний вид з вікна на своє доглянуте подвір'я. На другому поверсі ще один санвузол в кахелі з душовою кабінкою, рукомийником, унітазом і ще одним бойлером. Також є батарея в санвузлі. Ось ще одна немаленька спальня з двоспальним ліжком, прикроватними тумбочками. За дверима невелика гардеробна ніша.
Та бачимо вмонтовану шафу. Так що місць для зберігання тут достатньо. Вид з вікна на город та комплекс господарських споруд. Є приміщення розміром 8 на 4 метри для утримання тварин. Є ще другий сарай для зберігання господарського інвентаря, приміщення складування твердого палива, є погріб, також побудована літня кухня. Отже, ми оглянули два поверхи на 6 кімнат, із них 4 – це спальні, дві внизу на першому поверсі та дві спальні вверху на другому поверсі. І дві кімнати ще є – вітальня та велика кухня-студія. Також є дві ванні кімнати. Під кахелем підлога тепла, установлено її нагрівання. Опалення комбіноване, є газовий котел та твердопаливний пиролізний котел. Зараз власник користується газовим котлом, і так як хата добре утеплена, то за газ платить щонайбільше це 1800 гривень, що для будинку такої площі є небагато. Одним словом, в ньому є все. Можна заїжджати і нічого серйозно не треба буде ремонтувати і нічого цінного не треба буде докупляти. Площа будівлі 118 квадратних метрів, побудований з цегли та утеплений базальтовою теплоізоляцією товщиною 20 см. Цей утеплювач ще називають кам'яною ватою. Це універсальний матеріал, який добре зберігає тепло у домі. Він не горить, не пліснявіє, а найголовніше, він служить багато десятків років. Фундамент споруди міцний, бутовий, залитий цементом, покриття даху бітумна черепиця. Є два гаражі, один з цегли і другий з металопрофіля. Власник сказав мені ціну за садибу 29 тисяч доларів. Він готовий до розумного торгу, але погодьтеся, що будинок добротний та гідний. Садиба знаходиться в селищі міського типу Єрки Звенигородського району Черкаської області, по вулиці Дружби, де, зі слів власника, всі дружні та привітні сусіди. В мальовничій місцевості, неподалік місця злиття двох річок з чудовими краєвидами лугу. Місця масового гніздування фазанів та качок, лісу, насаджень, верболозу вздовж русла цих річок. Щодо селища, населення складає понад 4,5 тисячі чоловік, має більше 2000 дворів. В селищі працює лікарська амбулаторія, загальноосвітня школа 1-3 ступенів, заклад дошкільної освіти «Колосок», Єрківська дитяча музична школа, комунальне підприємство, є багато крамниць. Сполучення автомобільне та залізничне, станція Звенигородка. Ще й тут можна влаштуватися на роботу, так як в Єрках розташовані державні та комерційні підприємства, товариство з обмеженою відповідальністю «Катеринопольський елеватор», ТОВ «Промінь», ТОВ «Дніпроінвест-4», ТОВ «Катеринопільський агропродукт» та «Спецкар'єр». Відстань до найближчих населених пунктів, а саме до окраїни міста Ватутіне біля 6 кілометрів.
Від окраїни Єрків до окраїни міста Звенигородка до 10 кілометрів. До СМТ Катеринопіль до 7 кілометрів. Тобто всього за 6 кілометрів від села можна скористатися всією інфраструктурою цих міст. До Умані біля 70 кілометрів. Черкаси до 120 кілометрів. До Києва до 200 кілометрів. Я не ріелтор і не спонукаю вас до покупки, а безкоштовно ознайомлюю з хорошими варіантами. Але якщо зацікавилися будинком, то для отримання контактів власника перейдіть за посиланням у закріпленому першому коментарі під відео та натисніть «Показати телефон». Якщо оголошення вже не активне, це означає, що будинок більше не продається або термін подачі закінчився. Приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, знайдете посилання в описі, де швидко дізнаєтеся про нові пропозиції з нерухомості та легко виберете необхідну область. Виражайте своє зацікавлення лайками та підпискою на канал. Після підписки натискайте дзвіночок, щоб першими дізнаватися про свіжі варіанти нерухомості. Поділіться своїми враженнями в коментарях про цю садибу, чи близька вона до мрії вашого будинку, що вам сподобалось, а що б хотілося змінити в будинку. Рекомендуйте відео тим, хто шукає подібне житло, натисканням стрілочкою «Поділитися». Перегляньте інше відео на цьому каналі, де вже опубліковано багато оглядів цікавих будинків з оптимальним співвідношенням ціни та якості, що допоможе вам зробити вибір для вашої сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.